Продається гарний та доглянутий будинок у селі Руська Поляна, що на Черкащині. Чудова можливість придбати житло з усіма зручностями за доступною ціною поруч з обласним центром. Будинок зводився у вісімдесятих роках із цегли, тож має міцний фундамент і надійні стіни. Нещодавно дім утеплили базальтовою ватою та обшили сучасним сайдингом. Усі вікна замінили на якісні металопластикові, тож виглядає він охайно і сучасно. Загальна площа будинку становить вісімдесят дев'ять квадратних метрів. Усередині простора кухня, коридор, санвузол та три окремі житлові кімнати, що дуже зручно для сім'ї, адже кожен має свій простір. У головних кімнатах зроблений сучасний ремонт, на підлогах якісні покриття, обклеєно гарними шпалерами. Атмосфера в будинку дуже затишна, видно, що все робилося з душею і для власного проживання. На мансардному поверсі розпочатий ремонт, залишилося доробити під власні смаки. Можна облаштувати ще кілька кімнат та гарну зону відпочинку. У будинку проведено всі необхідні комунікації – світло, газ, вода, інтернет і каналізація. Встановлено новий газовий котел для опалення та гарячої води, а також комин як альтернатива для резервного джерела тепла. Є кондиціонер, що додає комфорту влітку. Житло повністю готове для проживання без додаткових вкладень. Земельна ділянка двадцять соток правильної форми, доглянута та простора, є господарські споруди та сухий погріб. Подвір'я огороджене металопрофільним парканом. Село має розвинену інфраструктуру, є магазини, школа, дитячий садок, амбулаторія, зупинка громадського транспорту. Село розташоване зовсім близько до обласного центру. Всього лічені хвилини до Черкас, тож дістатися міста можна швидко і без проблем. Ціна будинку складає десять тисяч доларів. Документи підготовлені до угоди. Продаж відбувається у зв'язку з виїздом власників за кордон. Це дуже вигідна пропозиція для тих, хто шукає житло поруч із Черкасами. Можна одразу заїжджати та жити.